Скажіть, будь ласка, е, наскільки ви задоволені відбором нашої команди збірної з дзюдо на Олімпійські ігри? Чи все вдалося, на ваш погляд, виконати?
Я думаю, що ні, тому що ми, ми виступ нашого головного тренера чули, що хотілося б завжди більше. Це правильно. Ми знаємо, що наша країна сьогодні переживає дуже важкі часи, у нас в країні йде війна, і я вважаю, що той, той спортсмен, який взяв сьогодні ліцензію, і всі спортсмени нашої країни, які показують і підіймають стяг нашої країни на міжнародних змаганнях, є героями. Тому в умовах нашого часу, так, звичайно, це мало, якщо бути об'єктивними, але, але ми повинні підходити до цього з розумінням і розраховувати на те, що наші атлети сьогодні е, їдуть на змагання представляти нашу країну, нашу країну, яка сьогодні в центрі, центрі уваги всього світу, і вони, на них великий тиск. І я їм бажаю бути сильними, сильними в моральному плані, як я і казав, везучими в цей день і гідно представляти нашу країну. Кожен з них є великим патріотом нашої країни, і я знаю, що кожен дзюдоїст і кожен атлет нашої країни зробить все для того, щоб наша країна була побачена во всьому світі.
Як спортсмен у дзюдо ви виграли практично все, крім олімпійських нагород. Скажіть, будь ласка, чим Олімпіада особливий турнір? Ось чому так?
Олімпійські ігри – це, звичайно, мрія кожного спортсмена, так і у мене така мрія була, але е- мрії іноді не, <laughs> не збуваються, це буває так, і до цього потім ти приходиш з філософським таким е- розмишленням, що е- так буває. Е- так, Олімпійські ігри – це дуже круті змагання, які проходять один раз на чотири роки. Це саме великий світовий івент спортивний, до якого прикута увага. І кожен атлет, який приймає участь, він переживає дуже таку сильну, я думаю, відповідальність. І інколи не всі можуть з цим справитись, але я сподіваюся, що наша команда вся працювала над тим, щоб наші атлети не відчували цього і показали максимальний результат для нашої країни.
Як голова комісії атлетів НОК України ви дуже багато зробили для того, аби боротися із допуском рашистів на великі змагання. Розкажіть, будь ласка, чого вдалося вам досягнути от в цьому напрямку?
Не тільки я, весь Національний олімпійський комітет, Міністерство молоді і спорту, і вся комісія атлетів робила все для того, щоб наша країна була представлена в максимальному, максимальній кількості на змаганнях, а країна-терорист, країна, яка сьогодні порушує всі принципи олімпійського руху, не була допущена. Але, на великий жаль, деякі федерації допустили їх. Ми Ми розуміємо, чому, але ми продовжуємо боротися, боротися за те, щоб е- не допустити того, щоб країна-терорист використовувала платформу, спортивну платформу для пропаганди і е- скриття своїх е, злочинів. Тому їм не місце в цивілізованому світі, як і багато, е, багато наших е, е, людей, які нас підтримують, про це кажуть. Я думаю, що для них дуже важко буде це зробити, виступити на Олімпійських іграх, тому що Міжнародний олімпійський комітет створив комісію, яка працює зараз, працює і, і під час Олімпійських ігор, і я буду, і я не сподіваюся, що вони будуть відкрито, чесно підходити до того, до тієї ситуації, яка буде складатися. Тому я б і надалі з комісією атлетів, зі всіма хлопцями і дівчатами продовжимо робити те, щоб країна-терорист не використовувала цю платформу для того, щоб пропагандувати свої ідеї, ідеології і тому подібне.
Back number офіційний Парижу дві тисячі двадцять чотири.